Нині в області діє єдина система надання екстреної медичної допомоги. Вона об'єднує двадцять дев'ять закладів та структурних підрозділів швидкої в комунальну установу Полтавський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Полтавської обласної ради. В ідеалі, діляться планами медики, цей пункт прийматиме усі виклики по області. Диспетчери ж раціонально відправлятимуть карети швидкої допомоги. Їх за допомогою джі пі ес-системи координатори бачитимуть на карті. Усього парк швидкої налічує майже півтори сотні автомобілів. Останнім часом взялися за їх активне оновлення.
Понад шістдесят відсотків, навіть більше трошки, буде оновлено, до сімдесяти відсотків буде оновлений автомобільний парк. Але враховуючи, що частина автомобілів закупалася і до цього, значить, ну, буде на сьогодні достатньо, але будемо надіятися, що в подальшому нам вдасться повністю оновити парк автомобілів екстреної медичної допомоги.
Одна із новацій останніх років в секторі швидкої допомоги – пункти тимчасового базування карет. Це, говорить начальник відділу екстреної допомоги та медицини катастроф Департаменту охорони здоров'я Володимир Мохначов, допомагає економити кошти та, що найголовніше, час. Під такі пункти приміщення надали деякі автозаправні станції.
Что особенно важно для нас, что э, эти автозаправочные станции находятся на основных транспортных магистралях области, где у нас возникают самые большие проблемы с доездами. Тратится время, тратится бензин, и э, иногда следующий вызов, который поступает, он может поступить опять же в этот же самый район.
У Полтаві діє вже чотири таких пункти тимчасового базування карет швидкої допомоги. Ще п'ятнадцять у цьому році планують відкрити в районах.